Терпіння, натхнення. Е, Нехай ваш професіоналізм, е, лідерство і віра в команду принесе набагато перемог.
З днем народження, всього найкращого, много літа і щоб усі ваші бажання здійснювалися.
Дякую. Дякую. Дякую, дуже приємно.
Скажіть, будь ласка, сьогодні було якесь полегшене тренування у зв'язку зі святковим днем?
<laughs> Ні, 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 ніякому разі. Ми готуємось, тому сьогодні як, якраз все наоборот, таке тяжке тренування. Я знаю, гравці не люблять такі тренування, але вони потрібні, тому що нам потрібно готуватись до наступної гри, а тим паче наступна гра для нас дуже важлива.
Було у вашому житті так, щоб ви свій день народження проводили не на футбольному полі?
То вже забув, мабуть, коли, коли це було, але ну, це, це, це моя робота. Я, мабуть, в день народження це краще, краще побажання бути на тренуванні або бути на грі, бути з командою. Я рахую, що це одне із того, ради чого ми кайфуємо, да, тому що ми це любимо, і це, це як подарунок. <laughs>
А ви любите свій день народження взагалі?
Ну, день народження, знаєте, такий сумний, да? Сумне свято, сумне свято завжди кажуть.
Чому?
Але, ну, припіднятий, припіднятий настрій як мінімум, мабуть, да? Дуже багато поздоровлень, дуже багато е, таких привітань від близьких людей, від, від друзів. Це, це завжди дуже приємно, тому, мабуть, все-таки скажу, що да. <laughs>
Хто найперший привітав?
Най, найперший сьогодні вночі мій друг <laughs> з Дніпра привітав смс-кою. <laughs> нуль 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 ще було, він мене привітав. <laughs>
Знаєте, хто перший вітає, той більше любить, знаєте, як кажуть.
Так.
А загалом, от згадайте свій якийсь там найпам'ятніший день народження. Можливо, то з дитинства взагалі, щось таке.
Ну, так, такий, щоб сказати, що свято, ну, в мене завжди, да, ви правильно сказали, це свято проходило на футбольному полі або на грі, тому, мабуть, саме, саме такі пам'яті – це коли ти перемагаєш, да, в цей день. І завжди таке припіднятий настрій, він стає ще, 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 ще класніше, тому що ти з командою виграєш, і, і це таке Відчуття дуже, дуже, дуже приємне.
А вам команда, бачила серед усіх подарунків, ще й подарувала там ракетку для падалу. Та? У вас не було до цього іменної чи якої?
Так, так, так. Імена не було. І, ну, зараз, ви знаєте, мода, да, в падел. І ми, ми, коли є в нас вільний час, іноді граємо тут в падел, тому зараз е, хлопці подарували такий е, приємний дуже подарунок. Він, по-перше, це дуже, дуже класно для здоров'я, а по-третє, мені дуже подобається ця гра, і я надіюсь, що я е, з таким подарунком буду ставати краще грати в падель. <laughs> І це, це мені додасть, скажімо так, перемог і на, на кортах. <laughs>
Знаєте, серед усіх, напевне, подарунків, які, які ви сьогодні отримали, ще отримаєте, напевне, від команди буде найкращий у понеділок.
Так, звичайно, да, дуже, дуже хочеться. І е, да, я, я, я рахую, що, ну, те, як хлопці працюють і сьогодні, там, да, е, дуже приємно було, коли вони е, привітали з, мене, да, з днем народження. Хотілося їм десь якісь зробити скидки такі, да, <laughs> сейл, але вони це е, прекрасно розуміють, що в нас є, да, в понеділок гра, важлива гра, і що це потрібно. Е, тому це е, дійсно було б дуже класно, якщо б в понеділок е, привітання було в е, виді перемоги.
Думки з приводу понеділкового поєдинку. Непростий суперник. Знаєте, вже кажуть, що це житомирське дербі буде, так?
<laughs> Так, так, так виходить, що Житомирське дербі. Дуже хороша команда. Я рахую, що «Металіст», що стосується оборонних дій, це зараз на сьогодні одна із кращих команд в Україні, да, тому що гра на оборону дуже подобається. Гравці, які, да, грають в обороні, да, з характеристиками якраз оборонних дій, дуже, дуже класні. Тому буде нелегко, да, вскривати їх. І якщо взяти вони, що вони по стилю похожі, похожі десь за грою на нас, то я рахую, що гра буде дуже, дуже інтересна, да, для болівальників в першу чергу. І, да, буде настояще свято на футбольному полі. І я тільки можу запросити всіх болівальників підтримати нас, як якраз житомирське це дербі. <laughs> Тому дуже хочеться, щоб нас якомога більше прийшло болівальників підтримало.
Те, що команда «Металіст» гратиме в кубку, це якийсь для них мінус, плюс чи...
Та я думаю, що тут не можна казати, що хтось буде не свіжий, тому що чотири дні до матчу за такий час вже всі команди навчились відновлюватись, да, тому що це через два на третє ще важкувато, а через на четвертий день це, чи через три на четвертий, це, це в принципі достатньо для організму футболіста, щоб повністю відновитися.
Правильно розумію, що підете завтра на кубок?
Так, звичайно, звичайно, да, ми обов'язково, це наш суперник наступний, тому, да, скажімо, свіжим взглядом подивимось на свого суперника.
Ну і яке святкове інтерв'ю без святкового торту?
<laughs> Дуже дякую.
<laughs> Головне, бажання якесь загадуйте.
Дуже дякую.
У-у-у! Бажання особистого характеру чи футбольного?
Футбольного.
На цей сезон чи на наступний?
<laughs> На, на, всі, на, на всі наступні сезони, і на, на цей, і на наступні, це, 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 я думаю, що ви догадалися. <laughs>
<laughs> Дві четвірки. А відчуваєте ви себе наскільки?
Ну, знаєте, коли дивлюся і бачу сорок чотири, то відчуваю зразу себе <laughs> старим больним <laughs> чоловіком.
Та ну ні! <laughs> А якщо не дивитися, то наскільки?
А якщо, да, якщо брати з позитивом, то ну, відчуваю себе, мені здається, що коли ти знаходишся з молодими футболістами поряд, да, з персоналом, з вами, <laughs> то, то ти себе відчуваєш, наоборот, десь років на двадцять. <laughs>